І не злічити всіх пісень не уявляли і пророки.
Один занадто довгий день, що простягнувся аж 3 роки.
Страшніша хмарної зими, темніша чорної хвороби,
Ця ніч, де відродились ми.
час воз'єднання і жалоби.
І скільки втрачених князів, і скільки викашляно болю.
І скільки сказано разів за землю, за дітей, за волю.
Та зійде сонце, буде дар, і разом зміцнені й могутні
Перегорнувши календар,
підем в своє нове майбутнє.
не переможені ніким, відступить горе піднебесне.
Кожен в пам'яті віків і у серцях людей воскресне.